Привіт, я Таня, і я починаю монтувати відео про те, як я шила куртку. Вона утеплена з костюмної тканини. Це відео буде складатися з декількох частин, і повноцінні фото будуть в останньому відео, тому що погода похмура, як тільки з'явиться сонечко, я відразу побіжу <laughs> фотографуватися. Ось і все. Гарного усім перегляду і творчого натхнення.
Тканина в мене костюмна, напіввовна, сорок п'ять відсотків вовни і п'ятдесят п'ять відсотків лавсану, ширина метр п'ятдесят п'ять, а довжиною я брала три метри. Я хочу пошити костюм, куртку і спідницю. Я тканину вже попрала в пральній машинці і вже можу приступати до роботи.
Викрійку буду брати із журнала Burda, другий номер за дві тисячі двадцять третій рік. Модель сто десять. Я буду її трішки змінювати. Ну, я робила макет, але мені якби в проймі трішки тіснувато, я буду розширювати викрійку. По рукавчику у мене там складки будуть зустрічні, понизу куліска, і з коміром я ще подумаю, що там робити. Скоріш за все, буде стойка. По спинці я буду робити складки, дві складки зроблю. Розмір сорок четвертий, звичайно, беру, ну, буду збільшувати. Розкроїла я, я вже й продублювала деталі куртки. Це полочка, спинка, півтора сантиметри. Припуск я додавала, по плечу я дала нуль п'ять на утеплювач і плюс півтора сантиметри на припуск.
Я викрійку розширила по боковим швам. Прибавку на свободу прилягання я додавала тридцять чотири сантиметри. У мене обхват стегон сто шістнадцять, я додаю тридцять чотири і в мене виходить сто п'ятдесят сантиметрів. Я ділю на чотири, тобто в мене чотири деталі, дві полочки і вдвоє складена спинка. І виходить в мене кожна деталь по тридцять сім з половиною сантиметри.
І так в мене вийшло, що я додала по боковим швам по чотири сантиметри. Довжина куртки в готовому вигляді у мене сімдесят сантиметрів і плюс припуск сім сантиметрів на підгин. Так як в мене розширилась пройма, відповідно, в мене розширився і рукав. Я спочатку не планувала дублювати усі деталі, але я потім передумала і вирішила продублювати. Рукав я розширила з обох сторін по чотири сантиметри, так як і по полочці і спинки. На підгин донизу рукава я додала шість сантиметрів. Я по рукаву, можливо, зроблю зустрічну складку, але я ще не вирішила, я зроблю примірку і мені буде зрозуміло, що мені там далі зробити можна. Е, можливо, мені доведеться ще його звузити по шву. Я тут дивлюсь на пройму і мені щось не зовсім подобається лінія пройми, якась вона в мене тут квадратна. І я вирішила вивести якось гарнішу лінію. І, скоріш за все, я так підріжу, мені так більше подобається. Відповідно, у мене і змінилася лінія пройми по рукаву. Лінію пройми опускаю теж на два сантиметри.
А тепер я суміщаю ось цю точку з цією, що я на рукаві відмітила, суміщаю і отак вивожу лінію пройми.
Я відразу зшиваю кокетку по спинці. Шов пришивання у мене півтора сантиметри. Я шов розпрасувала і зараз хочу відстрочити шов здоблювальною строчкою під номером тринадцять.
Зараз буду кроїти підкладку. Склад ацетат з віскозою. Тут смужки розташовані не вздовж кромки, а впоперек, тому я буду кроїти деталі так, щоб смужка йшла вздовж деталей.
Розкроїла я підкладку, це полочка. Припуски я додавала по плечу півтора сантиметри, щоб потім припосадити в області груді. І е, тут вже біля пройми нуль вісім, ну, до сантиметру. По проймі сантиметр, і е, в нижній частині тут я залишила два сантиметри, по боковому півтора сантиметри і плавно лінію звела на, до лінії низу. Внизу півтора сантиметри, тобто напуск а, я робила два сантиметри по низу. Ну, якраз пришиється в мене, і тут залишиться якраз два сантиметри напуск. Так, підборт. Тут в мене буде підборт. Ось, ось так. І тут я на цей припуск, що я додала, припосажу в області груді. Так, це полочка. Так, спинка. А по плечу тут, ну, буквально нуль п'ять, нуль вісім, по горловинці теж нуль п'ять, нуль вісім, по середньому шву а складка буде три сантиметри, по проймі теж сантиметр і внизу два сантиметри. Тобто я відклала два сантиметри і плавно до, звела до сантиметрів. По боковому шву півтора сантиметри і плавно звела до низу, до лінії низу. І внизу теж півтора сантиметри. Це рукав, теж по нижній лінії пройми я додала по два сантиметри з обох боків і плавно звела по сантиметру.
По шву рукава один сантиметр і плавно з'єдную з лінією низу. І по лінії низу півтора сантиметри.
Утеплювач буду використовувати холософт щільністю сто грам на квадратний метр.
А кроїти я буду без бокового шва. Я тут сколола півтора сантиметри. Ось якраз в мене влізло в ширину. Я ще не вирізала, не кроїла. Ну, тут в мене на підбор десь півтора сантиметра не буде доходити. Ну, мені, в принципі, і не треба. Я ось так припуск в мене тут півтора сантиметри. Я потім ручними косими стібками закріплю по всій довжині. Ну, потім я все буду показувати, як я буду робити в ході роботи. Все зараз вирізаю, потім рукавчик там виріжу і все.
Ну, а на сьогодні це все. До зустрічі!